Я рада вас вітати, мої любі малятка. Я хочу з вами сонячно і гарно привітатись. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Малятка, до нас з вами завітала Наталочка. Дівчинка в гарному вбранні. Вона українка, як і ми з вами, тому що ми живемо в країні, яка називається Україна. А давайте ми зараз про нашу любу Україну послухаємо віршик. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Дивіться, який гарний віршик про нашу Україну. Давайте зараз повторимо його зі мною. Україна – рідний край. Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Давайте ще раз. Поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Тут живемо я і ти. Давайте ще раз повторимо. Разом зі мною і з Наталочкою. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Ми з вами маленькі жителі любої України, нашої рідної землі. Дітки, Наталочці сподобалось з вами вчити віршик. І вона сподівається, що ви легенько його повторите. До побачення, мої любі дітки! До наступної зустрічі!